Так, у нас виникає питання з приводу вентиляційних каналів. Ми використовуємо, друзі, вентиляційні канали в проєктуванні приватних будинків, коли нам треба зменшити розміри. Ну, тому що це впливає на планування, і якщо виходить так, що багато вентиляційних каналів, вони займають багато місця, то Галина іноді використовує готові блоки для того, щоб оці от в плані зменшити розміри. Це дозволяється, можливо, але, на жаль, скажімо так, все ж таки менша інерційність, і з точки зору роботи природньої вентиляції це трошки гірше. Хоча це вогневитривалі конструкції, інерційні конструкції, вологостійкі конструкції. Да, і там потім з самими конструкціями, з примиканнями треба бути уважними, тому що оці от блоки, вони тоненькі, їх треба додатково кріпити, щоб вітром їх ніде не завалило, не нахилило <laughs> і так далі. Тому іноді у нас є навіть такі проекти, коли ми в зоні горища ці блоки обкладаємо додатково цеглою, щоб придати оцю додаткову стійкість всій цій конструкції. Тому, ну, я скажу вам так, що ці блоки — це більше все ж таки, знаєте, така технологія реконструкції. Коли ви заходите в старий будинок, вам треба зробити вентиляційні канали, і ви там обмежені в просторі. А коли ви проєктуєте новий будинок, ну, немає ніякої проблеми зробити вентиляційні канали з цегли, насправді. От, тому вже підходите. Тобто це один із варіантів, але він завжди на другому місці. На першому все ж таки був і залишається саме цегляні вентиляційні канали. Дякую, друзі, за ваші питання, за ваші лайки. Ми йдемо далі.